Вітаю, друзі! У цьому відео я покажу, як приготувати ароматний напій та смачний пиріг з айви. Для цього я беру 3 плоди айви, 1 лимон, корінець імбиру, третину склянки цукру та рідкий екстракт ванілі. Спочатку я обчищаю помиту айву від шкірки та нарізаю невеликими шматочками. Далі я зрізаю шкірку одного лимона і покладу її до нашого напою для того, щоб він мав більш лимонний аромат. Також кладу в каструлю подрібнену айву. Всипаю трохи цукру і додаю 1,5 літри води та 1 чайну ложку ванільного екстракту. Далі обчищаю імбир. Мені знадобиться 4 невеликі шматочки діаметром не більше сантиметра. Накриваю каструлю кришкою та доводжу до кипіння і варю приблизно 20 хвилин. Потім знімаю з вогню та проціджую компот через сито, а м'якоть я використаю для приготування пирога. Наш ароматний і дуже корисний напій з айви готовий. А тепер ми приготуємо до нього смачний пиріг. До звареної м'якоті айви, яка в мене залишилася, я додаю 6 столових ложок цукру, перемішую і всипаю трішки кориці та додаю чайну ложку ванільного екстракту. До ложки борошна додаю третину склянки води та доводжу до однорідності, вливаю борошняну суміш до айви, розмішую і залишаю на 3-5 хвилин на повільному вогні. Таким чином начинка у пирога добре триматиме форму. Далі просіюю 200 г борошна, додаю пів чайної ложки солі та 2 чайні ложки цукру. А також беру 100 г холодного вершкового масла, натираю його на тертушку та перемішую із борошном. Додаю 65 мл дуже холодної води і ще раз гарно вимішую тісто. Загортаю тісто у пергаментний папір, кладу в поліетиленовий пакет і залишаю в холодильнику щонайменше на 1-2 години. Дістаю з холодильника охолоджене тісто та починаю акуратно розкачувати його тонким шаром. Далі викладаю на тісто начинку. Якщо вам не подобаються нерівні краї, ви можете акуратно обрізати їх ножем. Але загалом не переймайтеся, тому що наш пиріг виконаний у рустикальному, так би мовити, простому стилі і в неідеальності його родзинка.
Основа пирога готова, начинку ми розрівняли, а тепер загортаємо краї пирога до середини. Якщо у вас є вдома одне яйце, можете збити його та змастити ним краї пирога, тоді він матиме ще кращий золотистий вигляд. Натираю зверху на пиріг цедру лимона, того, який в мене залишився після приготування компоту. Зверху посипаю однією чайною ложкою цукру та ставлю пектися в духовку при температурі 200 градусів на 35-40 хвилин. Готовий пиріг добре тримає форму і має хрумку основу. Його можна подавати з морозивом або зі збитими вершками. Друзі, якщо вам сподобався рецепт напою та пирога з айви, поставте вподобайку під цим відео та підпишіться на мій канал, якщо ви не встигли цього зробити.